Щось у нас таке насурмонилось, мабуть, буде дощ. <laughs> Ваню, а що ми з тобою сьогодні будемо обідати?
Зараз запаримо мівінки.
Ото в мене дід п'ять балів. Подвійну порцію. І порядок. Ставила чайничок, поки ще мівіну парить не будемо, а запарю цього, заварю чаю. Вже остатки висипала, треба мені чаю хорошого поїхати купити. Це такий, знаєте, він листовий. Ну, видно, що чай і, і смачний. Це ще в мене з минулого року залишився, так кажу дідулі, вже треба. Ми літом чай не п'ємо, а оце як уже похолодає, то вечірком треба було б і лимончик, щоб був, але немає. Як це так? Як? <laughs> Ну, ось так, нема лимона. Купимо.
Поїхали?
Ні, ми ждемо маму.
Коли ми поїдемо?
Маму дочекаємося і поїдемо.
А коли буде обід?
Який обід?
М.
Який?
Мама казала, що зараз буде обід.
Ну, зараз поробимо справи, та поїде, буде обід. Вірші складати.
Да, да, да.
А ну складай хоч один.
Один.
Один віршик давай.
То такий маленький і всі наперді.
Не, це загадка. А ти мені скажи відповідь Орест, це раз. А ти скажи мені не загадку, а віршик.
Віршик.
Mm.
З'їв собі маленький хлопчик, але то був пердопчик. Отакий його.
А ти можеш щось говорити, крім поганих слів? Можеш?
Що?
Можеш щось говорити, крім поганих слів?
Ні.
Наприклад, за вікном погода погана. На серці глибока рана, пташечка на дроті сидить.
І сильно перду.
Море.
Куди ми йдемо? Йдемо обідати, тому що світла нема. В нас в Чернівцях просто, ну, я думаю, що це по всій Україні зрозуміло. У нас світла, <laughs> якось, не знаю, дві години десь в обід і дві години ввечері. Я не встигаю готувати. Чекай, Орест. І Орест не в садочку до кінця тижня, бо ж антибіотик п'ємо. Тому йдемо їсти борщ в місцеве кафе. Так, я обіцяла вам розпакування з Тему. Ми зробимо декілька відео, дещо в сторіс, а деякі навіть рілс зроблю. Тут більш дитяча історія, якісь предмети, чашечки. Давайте відкриємо. Відкриваємо. Це я взяла собі. Я сховаю від дітей і їм не покажу. Бо це мені, це Том і Джері. Клас. Клас. Орест попросив тарілочку і ложечку Стіча. Це якась котяча ніби. Але для молочка якоїсь кашки, хлоп'я, дитина буде рада. Герої Марвел. Всякі різні герої Марвел. Відкривати не буду, це вже нехай Орест. Герої Марвел. Одну відкриємо. Чи не якісно. Е, прикольно, але чому тут пірат? Чи хто це? Орест не переживе такої трагедії. Я, я, не, я не знаю, я не розумію, це якісь, може, пірати Карибського моря? Попахує на йобочку. Ми тут людину-павука замовляли, альо. Половину скелет, наполовину Халк. Мі Джері. У мене зараз тільки одне питання. Нахуя? Я це заказувала. Не Оресту, не Марку не подобається Том і Джері, їх ніхто не дивиться зараз. Ой, Люда, та, та признайся, це внутрішня дитина. Це внутрішня дитина замовила. Угу. Так, ну відкривати не буду, вже хай діти відкривають, але тут все іграшки. Адвент-календар Мікі Маус. Мої діти просто зійдуть з розуму від щастя. Тата Сагур, Бананіні. Це Бог його знає, яке чудо-юдо. Давайте одне відкриємо. Тут багато. Ага, це типу брелки. Ні. Ну для чого їм мільйон брелків? Ну просто ж повідкривати. Це, це ж просто повідкривати. Треба сховати цю упаковку. Так, це Марвел. Ну, давайте перевіримо. Боже, ну, ну, пластмаска. Побільше по хаті валялась.
Сьогодні хочу поділитись з вами можливістю, після якої у вас настане новий етап у вашому житті. Якщо ви задумувались над тим, що ви хочете чогось більшого, якщо ви прагнете сцени, розвитку, багато подорожей, нових знайомств, можливо, саме Miss International Ukraine дві тисячі двадцять шість стане для вас цим самим шансом змінити повністю своє життя. Зараз іде офіційний набір на конкурс, і це не лише про корону, це про те, як ви можете проявити себе, свій характер, розкритись по-інакшому. Це дійсно нові знайомства, подорожі. На вас чекає зйомка, інтерв'ю, робота з величезною командою, яка допоможе, звісно, розкрити, розказати про свої можливості, тому що часто ми якось більш скуті, не дозволяємо говорити про себе більше, але команда професіоналів вам в цьому допоможе. Тому якщо ти харизматична, амбітна, якщо ти володієш англійською, якщо ти маєш досвід в моделінгу або прагнеш розкритися в моделінгу, будь ласка, я даю вам посилання на офіційну анкету Miss International Ukraine дві тисячі двадцять шість. Спробуйте себе в цьому.
Вишивала осінь, вишивала.
Хочу банан. Сьогодні купили мандарини і бананів, більш нічого з фруктів. Навіть інжиру вже не хочеться. Тому хто що дума, той хай те і дума. Кому з чим легше жити. У Тростянці була в серпні. На два дні їздила. У солодкому містечку зробила гарну виручку вечором. Не секрет, сорока. Ні. А чого секрет? У нас є сторінка в Інстаграм. У нас в Києві бізнес, в Сумах бізнес, а тепер в Лондоні. У нас салони краси. Навіть не салони, а студії. Спочатку перший відкрився в Сумах, не пам'ятаю в якому році, під назвою Імідж-студія Зима Стайл. У мене є інтерв'ю сина на ютуб-каналі. Зайдіть, подивіться. Він там розказує про все, про свій бізнес з початку до кінця. Наша фамілія Зима, то ось салони в нас називались Зима. У нього є два інтерв'ю на ютуб-каналі, здається. Зайдіть, і він там все розповідає, що він починав, як це йому було важко. двадцять років він вже мав свій бізнес. А це дійсно було дуже важко.
І тут у нас салон в Холланд Парк, це центр. Ну, не самий центр. І кожного року весною по цьому Холланд Парку проходиться брат короля. Він дивиться, це дуже по цій вулиці, де наш салон, дуже зелена вулиця, дуже багато насаджень. То в тому році, коли він проходив, подивився, що це бізнес українців, і він був дуже вражений, що людина недавно якби по спонсорській візі переїхала в Лондон і вже має свій бізнес, вже допомагає не тільки, не тільки Україні, а й Британії. Тому що налоги платяться сюди, Британія допомагає Україні, і в нас бізнес в Україні, то також платяться налоги в Україну. Якщо я <laughs> задовольнила ваше запитання, то дуже приємно. Якщо щось хочете ще запитати, запитуйте, тільки без оскорблень чи без образ, а так, що хочете, напряму питайте. Знову ж таки, якщо думаєте втік, хай буде й так, як ви думаєте. Я пояснювати нікому не буду. Бить в груди саму себе і пояснювати, що це не так, це не про мене. Не про мене і зараз не той час. Ще б, знаєте, на початку війни я б ще там щось би казала. Зараз не буду. Якісь такі рукава короткі, мої жирні руки видно. До речі, тут дуже багато українців і дуже багато відомих людей з України. Ось сонце світить. Сьогодні вже листки не буду збирати. Вчора збирала, збирала, воно. Телефон розряджається, донька забрала повербанк. Ой, зараз щось буду дивитися по телевізору. За суп мовчать, значить не треба готувати. А я не рада, та й слава Богу, казала моя бабуся. Значить, будуть їсти те, що є. Кашку собачкам зварю вранці, а кролика поставлю вечором. Ой.
Щось така якась в'ялість. Руки болять, ноги болять. З кумою, коли зазвонюємося, вона каже, така голова, як ото вроді вчора десь на гулянці був, ватна. Кажу, у мене така сама. Поки кави не вип'єш, не роздуплишся. Сьогодні кава грошова, для грошової стабільності, так що як то, якщо хто не пив, у вас уже пізно пить. п'ять годин, на ніч каву не треба пити, бо будете погано спати. Ой, вже скоро і собачок кормять. Отак якось день швидко проходить. А мені так не хочеться, щоб він починався. Це як вечір, ніч, аби вона і не закінчувалася. Хоч і кажуть, на чужині, на чужині короткі ночі, довгі дні. Мені аби ніч і ніч і ніч. А, короткі ночі, довгі дні, правильно. О, правильно і кажуть цю пісню. Короткі ночі, ніч коротко закінчується, а день такий довгий. Хоч уже ось гляньте, Боже, сьогодні вже двадцять третє жовтня, сім днів і листопад. Листопад пролетить і вже, ну, живемо так. Життя на паузі, не, оце емігранти, я не знаю, та, мабуть, це так Україна. Життя на паузі, чекаєш незрозуміло чого, що воно скоро все заверне, завершиться, і ось на тоді. А тоді, коли так сідаєш і думаєш, тобі шістдесят років, на коли на тоді вже щось лишать? Життя ось уже все. Чоловік мій не дожив до шістдесяти, помер п'ятдесят вісім, тому треба жити кожну минуточку, кожну хвилиночку. Одівся, <laughs> випив кави смачної, чи рому, якщо хочеш, чи коньячка з гарної чашки. Не жаль, не шкодувати одежі. Життя ж все закінчується, воно ж швидко проходить. А ще вчора була молода, як весна, а сьогодні вже мудра, як осінь. Наче вчора цвіли яблуневі сади, хоч були і вітри, і морози. А сьогодні вже на деревах плоди, і дощі, і осінні дощі, наче сльози. То не літо минуло, то минають роки. Золотавіє листячко клена. Я приймаю все з вдячністю, все залюбки, а душа моя й досі зелена. От так от. Отак, дівчатка, буває. Життя прожив і не згадав коли. Да, повністю вірш я в Інстаграм, я в Рілс викладала. Дуже гарний вірш.
Дякую. Алочка, дуже велике дякую. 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 Життя промайнуло, як не знаю що, наче сон, наче не жив. І розумієш, яка пауза, яка пауза, як шістдесят, уже паузи, на паузу просто ніколи ставить, треба просто жити. А просто жити не виходить, дівчат, просто жити не виходить, тому що як сплошна якась біль, сплошні якісь така пустота в душі, якісь такі образи. От і я, Алочка, дякую вам. Дякую. Тому, що казати, якщо воно, звісно. Ой. І так не так, <laughs> казала бабушка моя, і так не так, і так не так. Оце, оце отак. І розумієш, десь, ну, ти ж мозки ще є, і ти розумієш, що треба жити отак. Ну, просто отак. Кожного деньочка жити. Ні. А в душі от пусто, порожнеча. Бувають такі моменти, що фух, отпустив і просто живу. Не без цього буває, але це буває дуже-дуже рідко, скажу вам чесно. У душі якась така рана, яка постійно кровоточить. От чесно, постійно підтікає. Так капельку десь присохне і знову підтікає, і знову, і знову щось нове тебе нагрібає, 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 і отак постійно живеш. Тому піду візьму, мабуть, я зарядне та вмікну, вмикнув зарядне, та ще з вами трошки побуду, та вже й вийду, бо зараз розрядиться мій телефон. Ой. Та я візьму щас, чи тобі, чи тобі ще треба?
Ти мені тоді дай своє стиль.
А я ж ти переноску давала, та я лучше візьму своє зарядне. Тобі дай, тоді ходи бери. Я ж тобі цілу переноску віддавала, щоб ти отам, щоб тебе доставала, а в тебе знову не достає. Звісно, на одному пауербанку воно ж ще ногу намазати треба болить. Ой. Хоч у нас там, он, по-моєму, можна заряд. Тут же ці ще такі ті штирі, ці, блін. Як їду додому, то зразу ж треба брати з собою, купила євро розетку. Я не одна така. Ой, да.
Да, дівка. Щось, щось стукнуло, я така близько вам, мов, зато видно всі мої морщини. А що мені тепер зробити? Що мені тепер зробити, щоб бути меншою? А в мене ж телефон без захисного скла. Якби брикнув, було б до свидання, все. А так от я поставлю. Не брикне, не брикне. Так. А що в мене немає зображення на телевізорі? Ось, це ти щось тут нажала? А, я не нажала на... Можливо, інтернет пропадає. Ой, дівчаточка. Такі інколи справи бувають, що никудишні, никудишні. Якби, звісно, в мене був чоловік живий, да? І ми хоч би в селі лишились. Звісно, швидше за все, що ми б лишилися в селі. Він у мене такий був домашній, що він би не схотів нікуди їхати. А так як стало, що я лишилась сама, тому я оце така порожнеча, оце така біль. Це, може, не пов'язано навіть, ну, хоч я жила в Києві, ходила на роботу, яку я дуже любила, і хоч не в Києві, Тарасівці, ну, дванадцять кілометрів від Києва. Але я любила свою роботу, я жила нею, а тут, тут якось все. Київ, привіт, привіт. А тут якось усе, знаєте, живеш так, зранку до вечора. У мене нова чашка, дівчата. Фарфор. Тут серединка така м'ятна, ой, може камера не передає, і чашечка всередині м'ятна. Дуже гарна. Люблю, оце мені донька привила любов до красивих чашок. Ой, дівчат, нога болить, траумелем мажу. Я її сюди не брала сьогодні, в цю кімнату. Чи брала, брала. Дуже так гарно. Зараз намажу всю ногу. Всю ногу намажу, бо болить, вроді би, якби отам ступ, ну, ступня до кісточки, а тепер розболілася вся нога. Ну, оце мені трошки допомагає. І обезболюючу п'ю. Бо це тільки зарядка пішла, чи не заряджається, чи а, виключено. Ні. О, зарядка, все.
А як називається мазь? Траум, траумел чи траумель, отак. Чи вам отак лучше показати, як? <laughs> Як? Ну, мені допомагає. Тут там ще якась така теж добротна, гарна. Та ні, болить і все. А це прям... Я вчора ночі, ту ніч, як Боня мою кровать, зайня-, ліжко моє <laughs> зайняла, то я ж на маленькому дивані я взагалі почти не спала. Та не взагалі не спала. Так ото. Як на ЖД вокзалі, знаєте, поїзд ждеш по півгодинки. То я пила темпалгін, отак боліла нога. А вчора обійшлась без таблетки, мазь мені допомогла. Та нема за що дякувати, Ліда. Ох. Взагалі я вже в таку пору колю собі той. Не тільки другом, і батьком, і всім. Чоловік для мене, чоловік для мене, та опять я так близько вам, Господи. Чоловік для мене був усім. Та що ж це за підстановка така? То вже я колю, колю сінарту, дівчат. Весною і осінню я колю сінарту, а це вже мені б треба її проколотися. Ну, цього разу я прогавила. Ну, да, хоч би п'ять уколів зробити через день, десять днів. У лип-, у листопаді проколю. Можливо, навіть десять проколю уколів. Мені дуже допомагає сінарта і ногам, і грижам моїм всьому. Так, дівчатка, ніхто нічого не запитує мене. Остаюся своєю порожнечею, а вам я бажаю, щоб у всіх все було добре. Щоб ви отак, якщо в парі, то жили до останньої хвилини разом. Важко, як хтось один іде, а хтось один лишається, дуже важко. Щоб у ваших родинах все було добре. Щоб закінчилась ця страшна ця війна, яка йде, незрозуміло. Незрозуміла. Щоб у кожного все було добре. Ніхто більш нічого мене не запитує, я просто так стоять час мені, телефон розрядився, немає сил. Обіймаю вас завтра, як все добре, після третьої, там, після п'ят-, ну, п'ятнадцять по Україні, може пізнішенько трошки, подивлюся, як буде по настрою, бо все ж оце від цієї порожнечі залежить. Дякую. Біла церква, привіт. Все ж від цієї порожнечі залежить. Сінарта — це у мене колись давно боліло коліно. Мене син возив кругом, в Києві кругом. А тоді <laughs> мені каже одна, піди до нашого Травматолога в Тростянці Чухрая Олександра, я не знаю, як його. І він мені прописав оці уколи Сінарта. Я зайшла в аптеку, і, і мені дали не Сінарту, а Сінатру таблетки. Я ж тоді знову до нього на прийом якось попала, він і каже: Сінарта, український виробник, не Сінатра. І я купила ці уколи, і саме вони мені, а то взагалі коліно, вже думала онко, чи не знаю, що в мене ж сестричка померла, в неї саркома була коліна. Ну, вона вдарила, думаю, можливо, я десь колись ударила. І мені вони допомогли. І я їх тепер кожної осені і весни проколюю п'ять уколів, беру, їх треба колоть через день. Понеділок, середа, п'ятниця, неділя. Ну, купіть, це ж доступно, ну, не дешево, зразу скажу, ну, п'ять купіть, купіть три укольчика, купіть і шість днів проколіться. Ну, я не знаю, скільки вони зараз коштують, ну, раніше були вони по карману. Попробуйте ще флостерон. Мені раніше флостерона вистачало одної ампули на три місяці, потім на два, потім на місяць. Спробуйте, хоч флостерон купіть, хоч сінарту. Сінарта. Сінарта – це український виробник. Мелбек ще є, але я його не пробувала, це Турція. А Сінарта дійсно, якщо проколите, воно, знаєте як, із наростаючим, не з одного укола поможе. От купіть три там, да? Я починала, я п'ять купляла, п'ять – це на десять днів, десять днів через день. Мелбек – це Турція, не знаю, цих я не колола. А Сінарта, Сінарта, не Сінатра, а Сінарта, уколи, український виробник. Мелбекс це я не знаю, я його не колола. Чи Мелбекс, чи Мелбекс не колола. А Сінарта мені допомагає. І я інколи, я ж кажу, це весна і осінь, п'ять укольчиків, шість на дванадцять днів. Через день. Харківщина, вітаю вас, Юлічка, вітаю. І мені допомагає, чесно. Флостерон також мені подруга колись в Сумах порекомендувала, чи якась клієнтка, і я колола. Мені пер... зробила місяць взагалі так класно, думаю, ціле літо сапала город, спина не боліла. Можливо, молодший був, але також флостерон, він флостерон, флостерон є флостерон. Тоді флостерон коштував десь до ста гривень. В ягодицю, да, в ягодицю. Не внутрівенно, я собі в ногу, як сама була вдома, чоловік мене укол мені в житті не мог зробити, то я собі в ногу робила. А вам там є кому? У мене донька медик. І сама собі можу, як дуже болить, я в ногу колола собі. А так у мене донька медик, вона коле, і собачку ж копає.